Айсберг Left 4 Dead. Що це взагалі таке, запитаєте ви? Пояснюю. Простіше кажучи, картинка з айсбергом – це мем з написами, де на самій верхівці вказують на найочевидніші речі, які знають більшість людей в конкретній темі, і, спускаючись дедалі нижче під воду, розкриваються неочевидні, а інколи навіть і божевільні факти. Іншими словами, можна провести паралель з інтернетом, так як на його поверхні є вся інформація, яку ми бачимо щодня, і вона нам легко доступна. Але є поняття даркнету, в якому вже не вся інформація така не видна. Але зараз ролик не про це. Всіх вас вітаю, з вами Фрай, і зараз ми почнемо занурюватися у надра Left 4 Dead. Небо та верхівка. Ігровий режисер стежить, як ви граєте. У франшизі Left 4 Dead є штучний інтелект, що називається режисером. Він стежить за гравцем та підлаштовує навколишній світ під нього, залежно від того, як легко чи складно йому дається проходження того чи іншого рівня гри. Простіше кажучи, саме режисер влаштовує всі підлянки та заохочення для гравців під час проходження. Те, яким ви станете особливим інфікованим, залежить від вашої генетики. Я нікого з вас не здивую, якщо скажу, що всі особливі інфіковані в грі, такі як курець, мисливець, товстун, бурмило, плювальниця, жокей, танк і відьма, зазнали мутацій, що відображають їхній спосіб життя та різні захворювання, якими вони страждали до епідемії зеленого грипу. Військові вороги. Судячи з сюжету офіційного коміксу до гри «Жертва», складається відчуття, що військові у всесвіті Left 4 Dead не такі вже й гарні хлопці, про що, до речі, попереджала оригінальна четвірка уцілілих з другої частини у кампанії «Перехід». Подальша доля героїв Left 4 Dead 2 після порятунку ними військовими у кампанії «Парафія» досі невідома. Товстун – перший особливий інфікований. У першому розділі кампанії «Мертвий центр» можна знайти стенд із плакатом проекту «Бумер», з чого можна припустити, що Товстун був одним із перших, а то й найпершим особливим інфікованим, на якому вчені та військові почали ставити експерименти і стежити за його поведінкою, замкнувши його в клітці.
What's this thing in a cage?
У торгівельному центрі немає музики. У третьому розділі кампанії «Мертвий центр» немає фонової музики, чи все ж таки є? Особливі інфіковані розвиваються протягом тижнів, мутують і стають небезпечнішими. Сюжет Left 4 Dead починається через 2 тижні після першого зараження, про що нам говорить сам трейлер. Ви ніколи не замислювалися, чому в першій частині гри не було таких особливих інфікованих, як Бурмила, Плювальниця і Жокей? І ні, у цьому випадку тут відповідь не щодо технічної частини розробки самої гри. А справа в тому, що в міру просування оригінальної четвірки минав час і інфіковані мутували все більше. І тільки в кампанії «Жертва» вони зустріли вище перелічених інфікованих, чому були дуже здивовані, так як не бачили їх раніше. Тварини є імунними і не піддаються атакам інфікованих.
В обох частинах гри ви не зустрінете тварин як таких, але можна почути їхні звуки – спів птахів, гавкіт собак, квакання жаб та інше. Тут народжується теорія, що зелений грип не впливає на тварин. У вище згаданому коміксі «Жертва» наочно демонструвалося, що інфіковані вбачають загрозу лише в людях. Кіт мертвий. Приятель Еліса Кіт, про якого він цькує байки при кожній нагоді, вважається мертвим, і не факт, що він загинув після початку апокаліпсису з огляду на його життя з історії Еліса. Зелений грип передається повітряно-крапельним шляхом. Дивлячись на те, як швидко після початку епідемії світ поринув у цілковитий хаос, факт передачі вірусу повітряно-крапельним шляхом дуже схожий на правду. Під водою. Очі, що світяться в заставці кампанії «Темний карнавал». Всі ж пам'ятають у заставці кампанії «Темний карнавал» у меню гри ці моторошні очі клоуна, що світяться. Нік, безперечно, стріляв і навіть вбивав когось раніше. Знаючи про кримінальне минуле Ніка з деяких реплік у грі та інформації на вікі по Left 4 Dead, можна з упевненістю сказати, що йому не вперше стріляти і вбивати кого-небудь. Відьми плачуть, щоб заманити людей. Відмінна риса відьом від інших особливих інфікованих у грі – це їхній плач, яким вона заманює нічого не підозрюючих уцілілих до себе, які думають допомогти їй, після чого вона нападає і не залишає від бідолахи жодного сліду. У бета-версії гри мисливці повзали по стелі. Мисливець має невикористану анімацію, в якій він висить вниз головою. Невідомо, як це мало використовуватися у грі, оскільки в предрелізних футажах подібних дій за мисливцем не спостерігалося. Можливо, ви в ролі мисливця повинні були зістрибнути зі стелі і почати бити уцілілого. Або ж коли ви відходили, мисливця брав під управління бот, залазив нагору і ставав невидимим доти, поки ви не поверталися у гру. Зомбі-собаки та пекельні свині. Ці два типи інфікованих, як і багато іншого, було вирізано ще на стадії розробки гри. Вони могли бути єдиними інфікованими тваринами. Нік вбив свою колишню дружину. Поширена теорія серед фанатів, що Нік вбив свою колишню дружину, коли та перетворилася в зомбі через зараження зеленим грипом. Відьми люблять цукор, бо він легко перетравлюється.
Якщо згадати, що особливі інфіковані стають такими внаслідок мутації на основі їхнього колишнього життя, то, дивлячись на відьму, можна сказати, що вона дівчина з розбитим серцем, яка намагається глушити свою депресію солодким. Так, звучить як цілковита маячня і дуже надумано, звичайно, але з іншого боку, начебто навіть трохи логічно. Відьми з'являються у першому розділі кампанії «Мертвий центр. Ефект Мандели». Коротко процитую суть цього феномену з інтернету. Ефект Мандели полягає в збігу спогадів кількох людей, що суперечить реальним фактам. Таким чином, це феномен пов'язаний з помилковою колективною пам'яттю. Так ось, деякі гравці можуть пам'ятати, що на верхніх поверхах першого розділу Мертвого центру була відьма, хоча цього не повинно відбуватися. Точно так деякі гравці можуть пам'ятати, що жовч товстунів була криваво-червоною. Вони могли пережити цей ігровий досвід, коли це робив режисер. Опівнічні вершники все ще живі. Про це як мінімум може свідчити їхній автобус, який проїжджає за парканом у другому розділі кампанії «Перехід». Як Білл дізнався, що відьма небезпечна? Білл – досвідчений солдат, що воював у В'єтнамі, де він міг бачити подібні методи у противників, які заманювали солдатів за допомогою цивільних, що плакали та просили про допомогу. Військові відступили на західне узбережжя. Якщо звернути увагу на різні карти військових та АНС у грі, то можна зрозуміти, що після успішної операції в Новому Орлеані армія відступила на західний берег країни, куди, можливо, епідемія ще не дісталася. CSGO запозичила майже все з Left 4 Dead. CSGO запозичує все з Left 4 Dead. Більшість, якщо не все, реквізити і текстури в CSGO взяті з Left 4 Dead. У CSGO зараз навіть є карта Болото. Якщо вже Valve захочуть повністю перенести CSGO на Source 2, то їм точно доведеться спочатку це зробити з Left 4 Dead.
Wait, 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 wait.
Справжнє ім'я тренера. Розробники не давали жодної офіційної інформації з приводу справжнього імені тренера, так що фанатам залишається тільки гадати, як насправді звуть здоровання. Особисто мені подобається версія імені тренера, повністю запозичена від актора, який подарував йому зовнішність – Дарнела Райса. Що ж, на сьогодні українська версія ролику айсбергу по Left 4 Dead добігає кінця. Спробую зробити другу частину якомога швидше, де ми зануримося все нижче і нижче у надра Лефту і оглянемо найбожевільніші теорії і факти фанатів, які ходять по інтернету про цю гру. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Ну а з вами був Фрай, всім мирного неба і побачимось!